Дівчаточка, ми отримали ось такі гарнесенькі речі для найменших діточок від 0 до рочку півтора, сток і легке БУ. По 30 гривень буде ось такі класні новенькі трусики, 74-80 пише розмір. H&M фірма. Ось такі дуже класні. Ось такий купальник гарнесенький. Бодічок, ось такий піжамка. Пише десь також до рочку. 6-9 місяців. Тут також, мабуть, 3 місяці. Ось така дуже гарна, такий персиковий колір. Розмір також десь 3-6 місяців. Ось така гарнесенька. Рост 71. Ось така гарненька H&M від 0 до місяця. Ось така гарнюська. 0,3 місяці. Ось така. Ось така. 0, мабуть, 1 місяць. Дуже класне платічко. 56 зрост. Така. Такий це трохи більше. Ось для таких дівчат гарнюнік, які народились тільки. Штанішки ось такі. Теж H&M. 2-4 місяці. Ось така класнюча маєчка. Ось такий бодічок. Це новий. 80 зріст пише. Платячко ось таке гарненьке. 74 зріст. Маєчка ось така також. На тих, хто тільки народився. Ось такий бодічок. Десь на півроку більше. Ось такі гарні лосинки. Ось таке ще плаття. 74 також зріст. Топіки ось такі гарненькі. Ось такий наборчик дуже класний. Також десь на від 0 до 3 місяців. Ще ось такий маленький плавить. Кофтинка 74-80 зріст. Ось такий ромпер класний. 80 зріст. Ось дуже класно. Горошек. Ну, це вже на десь рік-півтора. Да. А, 18-24 місяці. Навіть старше. Це дуже класно, така вона двойна. Отакі класні штани. 60 сантиметрів пише. Ось така нова. 74. Ось такі дуже класні. Дитячі, можна новий рік. Ще ось таке платічко. 6-9 місяців. Оце можна на хлопця. Такий слюнячок не промокаєчка. Ось така малюсенька, шапуська. Так, 3 місяці. Це, мабуть, 0,1 місяць. Це вже постарше.
Ось такі 50 см. Ось такі шорти, можна їх під памперс, 80 см. Ще ось такий бодік. Ось такий малесенький, 50 см. Така футболочка гарна, 3-6 місяців. Також десь 3-6 місяців бодік. Ще ось такий. Ось такий гарненький. Ось такий 0,3. Ось такий чоловічок малесенький. І ось такий бодік з довгим рукавчиком, 98-104 зріст.